Євангеліє від Матвія, шістнадцятий розділ, сімнадцятий вісімнадцятий вірш. А Ісус відповів до нього, промовив: блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій небесний Отець. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. Це думка ключова, яку я хотів би лишити. Сьогодні вона вже була багато разів озвучена, але те, що сам Бог будує свою церкву. І вам, і мені випала е, така честь і такий привілей бути частиною цієї церкви. Є така пісня е, про те, що проти церкви йде боротьба. І вона, я знаєте, як якась така фортеця, навколо неї е, вороги знаходяться, і вона будує, і вона має вистояти. І вам і мені випала така доля чи така честь бути частиною. І в певний період, в певній помісній церкві бути частиною. Мені випала честь бути частиною помісної церкви в Рокитного з дві тисячі сьомого по дві тисячі чотирнадцятий рік, з чотирнадцятого по зараз на Кар'єрній. Може, цей час буде довше, але є певний період часу, коли ми є частиною якоїсь помісної церкви. І завдання наше в цій церкві – це робити те, що ми маємо робити. Є інший приклад. Колись ви в дитинстві грали, коли живий ланцюг, я забув, як ця гра називається, не міг згадати, коли діляться і когось викликають. Ці стоять в такому ланцюгу, тримають руки, а інші біжать і вони викликають. І завдання мене і вас – оце бути в цьому ланцюгу. Бо написано про те, сам Ісус Христос говорить, що сили ада її не переможуть. Ми розуміємо, що якщо сили ада її не переможуть, значить вони атакують, це само собою. І ці атаки, вони дуже різні. Дуже різні. Проходить час, міняється один стиль. Причому на різні помісні церкви різні атаки. Там розділить, там, щоб вона стала світською, там законничество, щоб ніхто не пускав, там ще якісь правила, ну, щоб церква не діяла. Там переслідування, там багато прав, там багато грошей, щоб за грошима посварилися. Різні моменти, але ці атаки не тривають. І ось завдання наше, моє і ваше, бути частиною цієї церкви <clears throat> і, і захищати, і бути частиною того, хто воює для того, щоб диявол не переміг. Коли людина приходить на співбесіду і кажуть, дружній колектив, тут, в цій компанії, то ось, коли на співбесіді, то вона може казати до них «ви». Бо це дружній колектив, ви маєте бути дружні. Проходить один рік часу, нову людину беруть, кажуть, дружній колектив. І то, хто брали рік назад, він же може сказати «ви». Він повинен утворювати цей дружній колектив. Він повинен утворити цей дружній колектив. Він не може сказати, ви тут якісь. <laughs> Це новичок може сказати, ви тут дружні. І той, який вже там рік робить, має казати, стараюсь з усіх сил.
Чому? Бо він і є частиною компанії. Тому, коли ми говоримо про церкву, є період, коли ми говоримо, церква – це ось, церква мені має допомогти зробити. І це правильно. Але є момент, коли ми говоримо про церкву, це говорить, і я є тут. І я є тут. І ось ми будуємо її різні періоди. Я бачив таку будівлю, але не знайшов правильну картинку, іншу трошки знайшов, там, де чотири епохи в одному будинку була. Одна епоха, поверх нього, мабуть, засипали, я не знаю коли, десь знайшли, почали іншу будувати е, е, будівлю. Потім знову пройшло багато часу, і там століття. В одній будівлі століття. Видно тільки вершок, але коли розкопали, видно, що там різні будівлі. От мені вам випав такий період. Я не знаю, скільки часу ви живете, я з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого до якогось часу не знаю. Хтось буде до цього, хтось буде після цього, якщо Ісус Христос не прийде. Будуть люди, наше завдання. І ось ще одну думку, це перше про те, що ми в якийсь період, друге, що ми маємо боротися, бо церква, диявол, він хоче церкву її знищити, щоб вона не була ефективною. І я дивився вчора, навіть шукав інформацію, який, яка фортеця найдовше була в осаді. Знайшов таку фортецю, є таке місто на Криті Іракліон. Раніше воно називалося Кандія. двадцять один рік воно було в осаді. І суть в тому, що там були люди, які ще не народилися, а вже місто було в осаді. І при закінченні осади вони мали його захищати. Отак довший період часу триває. Так само і з церквою. Є люди, які народилися, і вони не стикалися з тим, що є переслідування, не стикалися з тим, що є переслідування. Але вона стикалася з іншим, що в сімнадцять років хлопець їде в університет, там, де його можуть висміяти, там, де він... Одне діло, коли те не пускають, це виклик. Я хочу вчитися, не можна. Це один спосіб смиряння. А другий спосіб смиряння, хоче вчитися, ходи на сюди. У нас тут сто невіруючих, побачимо, хто один на сто переможе. Це інший виклик. І, і той, і той важливий. І ось наше завдання е, бути в цій боротьбі і участвувати. І ось чотири думки коротко хотів би лишити для кожного з нас. Церква, вона, як і зараз, так і вона про майбутнє. І тому нагадаю цю думку. Ми, як частина церкви, те, що я говорю, не відноситься до служителів і пасторів, не тільки до служителів і пасторів, це і до нас. Ну, хіба що ви ще не член церкви, або, ну, ось в січні прийняли водне хрещення, то ще можна так відноситися. Ви церква, що ви пропонуєте? А якщо ви вже навіть літом, а якщо ви пару років, то вже ви маєте відноситися до церкви, це як я. Це про майбутнє, вкладати в молодь і дітей. Я пам'ятаю історію про те, як ізраїльський народ виходив з Єгипту.
Е, там е, бра, туди брали і, і дітей. Е, коли ти. Я коли їду сам, то я ось вдівся, ну не сорок п'ять секунд, ну три хвилини, я вже готовий йти. Коли йду з Христю, <laughs> я зараз запізнився, півгодини збирався, і це взяти, і це ще зараз старша, то менше, памперси не забудь. Якщо вона ще, ну, два рази десь там чи туалет не дійте, запасну е, одяг взяти, пити, вона захоче точно їсти. Е, Ще треба подумати, щоб не кришилося. Я раз за печиво вона там накришила, я вже на служінні сидів червонів, думаю, як його там прибрати. Значить, його треба підготовити до цього купити. Потім вона, скоріше за все, захоче гратися, треба взяти книжечки якісь. Ще треба не такі, які ми зараз грались, бо вона ними не захоче. Ну, ну чуть-чуть більше, ніж три хвилини. Виходить ізраїльський народ. Вони ходять з дітьми чи без? З дітьми. Це діти кажуть, я далі не піду. Батько каже, стовп пішов. Стовп то пішов, а я ні, не хочу йти. Хочу тут гратися, тут щось знайшов, або хочу бігти. Стовп зупинився вогняний. Зупинись там Мойсей, чи як звати хлопчика було. Стовп то зупинився, а я хочу. Пам'ятаєте, була лінія проведена, нікому не можна переходити. Скажи, дитині не можна переходити, як спеціально. Тут не можна переходити, тут не можна переходити. А не можна було, ви розумієте, що дитина загинула би також? Там не було такого від дванадцяти років. І тому ось оцей момент, коли є діти. Але весь ізраїльський народ, і сам Бог розуміє, якщо вийдуть без дітей, швидше зайдуть. Все там не, не, не буде, все буде е, добре. Але і фараона, це ж сама суть. Ви то йдіть, будуть діти, ви, ми переждемо десять років, все далі буде. Але ви не розуміли, краще йти повільніше, краще щось там. Ви розумієте, що таке, коли вони роптали про, що нема води? Я думаю, що так, чоловік терпить, терпить, а тато, а дитина каже, тато, пити хочу. І вже батько каже, Мойсей, треба щось робити. Ладно, я терпів. Ви це усвідомлюєте чи ні? Це ж мова про те, що є діти. І тому про майбутнє це думка про вкладати в молодь і дітей. Це про гроші, церковні гроші. Це про е, е, час виділений. Це про те, щоб по грибах побудувати цілу е, участок для дітей. Не буде де посидіти мені з вами, може і не буде, а участок для дітей буде. Такі речі, я не кажу конкретно про погреби, але ось такі речі, які вони десь є. Коли діти шумлять або в одній церкві, і там такий йде, йде такий гул, і людей почти немає. Я йшов з Христю. І Христя, як випробовує мене, біжить туди. І вона так біжить, і всі церкви такі гуп, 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 гуп. Я кажу, Христинка, сюди, вона е-е, і сміється. І то вже, я вже думаю, куди мені йти вже. І прийшов сам туди унікально з тою дитиною, туди серед почти з дітьми не ходять. Прийшов тепер ту Христю забирати е-е, кудись. І я там був декілька разів, і один там мені, а зайшов в дитячу, а там немає звуку дитячого. Я сижу, нічого не чую в тій дитячій. Відкрив двері, як тільки відкриваю двері, Христя починає щось говорити.
І вже все думаю, ні, буду сидіти в залі. Приходить один чоловік і каже, трошки чуто, може ти зайшов би в дитячу кімнату. Все, я зайшов в дитячу кімнату. Але я про що? Це речі, які є. Вони, правда, коли втрачається час, втрачаються якісь ресурси, але це те, що ми маємо робити. Ми маємо робити про це, дбати, молитися за вчителів недільної школи, за, за, взагалі за недільну школу молитися, показувати особистий приклад. Інколи, коли ліньки мені щось робити, то я дивлюся, як поряд зі мною Христя, і вона, а я їй щось сказав. То я дивлюся, поняв, треба робити. Сам десь, і це ж, це ж має бути в церкві. Ті діти мають бачити те, як, як люди, яких вони знають, вони моляться Богу, як вони стоять на молитві. Бо коли я, буває, кажу Христинці, що їй треба на молитві так себе гарно поводити, то зараз вона ще не розуміє. А пізніше вона відкриє очі і буде так дивитися. Тато, а що це таке мені очі закривати? Може, ти тому дяді скажи, хай він очі закриє. Ну і, мабуть, Дежнюку не буде що сказати. Ну це ще не проблема. Проблема, коли на Дежнюка так буде мала дитина казати. Бачиш? Чого мені треба стояти, а бачиш, Андрій там сидить і щось буде робити. Це про особистий приклад. Це про вкладати в дітей і майбутнє. Наступна думка. Церква має бути актуальною. Я не знаю, чи ви, у вас таке було, що вам написали повідомлення про якусь річ. Ти йдеш до церкви. Ви його прочитали, коли вже пішли до церкви. Вже читаєте, вже можна не відповідати. Не то, що пізно не відповідати. Вже ви розумієте, можна не відповідати на це питання. Воно вже не актуальне. Люди цього світу, вони задаються питаннями різними. І ось церква, вона має бути актуальною. Я приклад хотів навести про ай ті, але думаю, бо я там працюю, але інший приклад наведу. Є сфера, яка дуже сильно розвивається, це стоматологія. Я туди ходжу час від часу, і за цих час від часу вони розвиваються. Просто вони розвиваються. Я ще застав, не моя, не мій, не я чув історію від свого діда, як він колись ходив. Я застав, коли приблизно такого не було. Я застав, як ті кабінети, вони розвиваються. Лікарі, які там розвиваються. Я прийшов, фотографують кожного разу, це не так давно. Це справа в роках, не в десятках, в роках. За роки ті самі розвиваються. Чи знаєте чому? Бо навряд чи ви і я вже захочемо піти туди, куди ми ходили двадцять років назад. Вже хочеться трошки інакше, бо ти побачив, що це інакше. Так само з церквою вона має бути актуальною, тому що вона має давати те, що люди потрібні, людям потрібно. Що це означає? Перше, вони завжди мають говорити Божу істину.
Бо лю-, люди, для них, я не знаю, який рейтинг довіри в, в Україні до церкви, але є країни, де рівень довер-, до церкви він вищий за будь-яку іншу структуру. Це так має бути. Бо церква – це та, яка скаже правду навіть тоді, коли незручно говорити. І тому, що означає бути актуальним? Це баланс між тим, реакцією того, що відбувається навколо, коли ти природньо, ти сам прочитав якусь новину, тобі хочеться про це говорити, і про це треба в церкві говорити. І тим, щоб відволікати людей від того, що навколо, і направляти їхній взір на Бога. Ось що значить актуальний. Це не просте завдання, але це ми маємо робити. Бо завдання Божої церкви написано в одному перекладі – вкорінювати Божу істину. Вкорінювати. Це значить докладати зусиль, щоб воно трималося, людини, людям говорити, показувати різними способами, щоб воно в людині вкорінилося. Наступна думка, що церква думає про майбутнє, це бути відкритою. Церква, вона має бути відкритою. Я не знайшов відповідного слова, але ми говорили на уроці англійської там про країни, які дружелюбні. І там було таке слово open mind. Це означає, що людина відкрита до того, що навколо. Вона, вона сприймає інших, вона не, не дивиться косо, вона не показує пальцем те, що люди щось не так роблять. Вона відкрита. І ось завдання для церкви – це значить бути відкритою. В церкві всім людям, які святі, які не грішні, має бути комфортно. І багатим має бути комфортно, і бідним має бути комфортно, і новим має бути комфортно. Даже просто два, два, два слова. Новим людям має бути комфортно і бідним. І це вже виклик. Цілий великий виклик. Як це має бути? Бо але церква має бути відкритою. Один е, мій однокласник попав раз на п'ятдесятницьке весілля. Я спитав, як йому там було на тому весіллі. І я цей приклад розказував, але я дуже сильно запам'ятав. І я очікував компліменти, бо, ну, <laughs> наконець попав на весілля нормальне. І він мені сказав, так інтересно, все нормально, ну чесно, ви такі закриті. Я поняв, що він сидів і понімав, оці люди, і ти тут лишній. Його на весіллі запросили, але він трошки лишній. Я не знаю, як це може, може просто він не знав Біблію, і там задавали питання, він не знає. Я не знаю. Але трошки я виріс в віруючій сім'ї, родині, в церкві, і трошки розумію, що він мав на увазі. Коли церква стає трошки такою, знаєте, як субкультурою. Свої жарти, все своє, навіть в служіннях збирається по інтересам, що буде робити, то пишуть не в загальну групу, а конкретні люди. Поїдеш з нами, поїдеш з нами, поїдеш з нами. Ну, бо як напишеш в, в, в загальну групу, ще може так вийти, що ти скаже, я їду, а ти ж не хочеш з ним їхати. То зачем та поїздка?
Відомі речі я говорю? Я знаю, про що я говорю. Бо я такий. Коли оця суб'єктивність, вона хоче всунутися, коли тобі... Це нормально, коли з, з людьми, які ти приємно. Це нормально, треба, це нормально вибирати. Але я хотів би цю думку лишити. Я думаю, що кожен зрозумів, про що мова, можливо, десь це вас зустрічалося, але церква має бути відкритою. Зовнішнє служіння, вони мають працювати. Євангелія має проповідуватися. Церква має бути доступною для людей, які знаходяться навколо неї. Церква має бути відкритою, служити тим, хто поряд. Щоб люди, які в церкві є, які просто прийшли десь, вони щось не знають, вони не вміють, вони відчували, тут мені раді, тут мені відкрите, тут на, на мене не дивляться, як на людину, якого, яка є лишня, яка не підходить, який сказав, ти спочатку це і це, і це, і це зроби, досягне, тоді ми тебе приймемо. Церква має бути відкритою. І остання думка, що означає думати про майбутнє, це не стати структурою, не лише структурою стати. Це означає, що ми маємо справу до, з людьми, про що вже говорив Саша, то тільки декілька людей, де, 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 декілька думок додам. Ви знаєте, що і в Україні є села, які вимирають. Розграфлені вулиці з номерами будинків. Є місця для магазинів, сільської ради, все є. Людей немає. Дивився одне відео, мені рекомендували поселіть сюди людей, щоб було з ким вітатися. Якась людина казала, не знаю, про якийсь населений пункт в Україні. Ось ви, може, хтось був, знаєте про місто Прип'ять. Місто, в якому дуже багато що зроблено. Дуже що є, якщо навіть піднятися і подивитися зверху картинку, там видно розграфлено, будинки стоять, причому так гарненько, рівно, не так густо, як на Нивки парк, а по-нормальному, з нормальними відстані між будинками. Стоять паралельно один до одного, вулиці, все є, крім того, що там немає людей. От є побудовано, немає людей. І оце момент про, е, до, до церкви, що означає бути, е, що церква в майбутньому влада, це означає вкладати в людей, це означає бути чутливим до того, що людей. Бо церква має стати лікарнею і школою для людей, де вони можуть навчитися, де їм допоможуть, де їх приймуть, де їх наставлять, де їх зупинять. Де член церкви – це не рядок, в якому записи. Ви розумієте, що це не про пастора мова, що член церкви – це рядок. Це про мене з вами. Бо для багатьох людей, людина, яка хворіє, він питає, а хто це такий? Це означає, що якщо питає, хто це такий, то це теж для мене. Так, у нас є в членів церкви чотириста п'ятдесят п'ять, є сім моїх друзів і остальні.
Може, не сім, тридцять людей, які я знаю, і остальні. Моя домашня е, група, на якій я ходжу, мій район, і інші якісь. Де вони там є, кого вони там е, знають чи не знають. Ні, це кожна людина своїми переживаннями. Це не просто зайнятий стілець, а зайнятий кимось стілець. Це прийшов, нема місця, дивишся. О, ці люди є, добре, що вони є, добре, що вони є, добре, що вони є. Ну, я інколи не так думаю. Я, є ці там місця, де я приблизно сиджу, коли я сиджу з Христинкою, прийшов, думаю, о, зайнятий. <laughs> Якщо порадіть, що люди є в церкві, там е, зайнято, то я трошки не так кажу зайнято, не завжди, але інколи і так е, каюсь. Але це така річ. Структура, це, воно дуже схоже, це ти так не можеш розділити, де річ, бо правильно структура має бути, правила мають бути. Е, і, але як важливо це відчувати? Навіть скажу про групу. Е, коли ми створили групу в Телеграмі, якось через трошки часу написала мені одна людина, не знаю, на що йому це було, може писав якусь роботу, е, десь вчився духовний, каже, у вас в групі всі можуть писати, чи тільки певні люди? Я кажу, звісно, всі. Каже, сміливі ви. Оказалося, що більшість церков, там, де він досі, я не знаю, про які церкви мова, більшість церков, там є декілька людей, які можуть писати в групу. Тобто, якщо у вас є чи потреба, чи якесь оголошення, ви пишете тій людині, та людина пише в групу. Бо якщо всім дозволить, то там будуть, ну, багато що буде. Я кажу, ні, це в нас відкрита група, хоча особисто я багато повідомлень видаляю, я пишу тим людям, що їм видаляю. Відчуваю, що їм це не подобається, хоча хотілося б розуміння якогось, але навіть така річ, де кожен може він висловитися, він, кожен, кожна людина може сказати, це вже важливо. Що означає не стати структурою? Це для того, щоб рішення, які приймаються десь в церкві, вони були демократичні і відкриті. Це те, що не вистачає в, в, в світі. Де вони десь приходять і кажуть, а, так тут передаються карти, є така фраза, карти під столом передаються. Ти приходиш, там вже всюди щось чи вирішено, чи як, і ти такий, а не знаєш, то оказується, що треба знати. Написано на дверях якесь оголошення, то написано для тих, хто не знає. А для тих, хто знає, от туди зайдете і там вийдете. І там самому скажете, що треба. Церква якраз має бути такою, яка відчуває, переживає її відповіді на людські переживання, яка допоможе, яка підтримає, яка допоможе це про людські відносини. І тому не стати лише структурою, хоча структура дуже важлива, без структури все розпадається. Але як важливо, щоб ми лишалися церквою, яка дбає про людей. І це завдання вас і мене. Завдання вас і мене. Тому коротко повторю, що означає думати про майбутнє. Це вкладати в дітей і в молодь. Час, комфорт певний свій, молитися за них, думати про майбутнє – це бути актуальною, щоб люди отримали відповіді на питання, як християни, так і люди, які прийдуть на свої питання від Слова Божого. Думати про майбутнє – це бути відкритий як до нових людей, так і людей, які можуть е, тут служити, інше служіння вибирати, і бути не лише структурою, але відчувати, що означає бути в тілі.
Що означає бути в тілі? Не просто в структурі якійсь, але бути в тілі. А Богові слава. Амінь.